Друзі, привіт! В цьому відео буде огляд блока живлення Delta E S R сорок вісім сорок A. Це телекомунікаційний блок живлення потужністю дві тисячі ват. У блоці живлення є функції: режим C C C V, він необхідний для зарядки літієвих акумуляторів, адаптивна швидкість обертів кулерів в залежності від навантаження, захист від перегріву, захист від короткого замикання. Блок живлення працює від напруги в діапазоні від ста вольт до двохсот сорока вольт і частотою п'ятдесят герц. В заводському режимі блок живлення має вихідну напругу п'ятдесят три цілих п'ять десятих вольта, вихідний струм тридцять сім цілих чотири десятих ампера, максимальна потужність дві тисячі ват. Габарити блока живлення: висота чотири сантиметри, довжина двадцять п'ять сантиметрів, ширина дванадцять з половиною сантиметрів, вага кілограм сімсот грам. Після запуску блок перебуває у черговому режимі. Для переходу в робочий режим треба замкнути другий та четвертий пін. Цей блок живлення піддається модифікаціям, після чого в цьому блоці можна вручну регулювати вихідний струм та напругу. А саме, регулювання напруги від шести вольт до шістдесяти двох вольт, регулювання струму від трьох ампер до сорока ампер. Для зручного використання додано ваттметр. Цей блок живлення є одним із найкомпактніших і найпотужніших в своєму класі. Він ідеально підійде як для стаціонарної, так і для мобільної зарядки електротранспорта, електросамокатів, електровелосипедів, електроскутерів тощо. По питанням купівлі блоків живлення всі контакти є в описі цього відео. Всім па-па!